Подряд. Не на ти, а на ви. На ми, Добре. Я вас вітаю, у вас камера працює. Так, да, звісно. Да, з якого приводу? Перевірка документів відпрацювала. Мене вже перевіряли. Ну, я ж не знаю, що перевірю. Ну а при чому тут ТЦК до мене? З підпрацювання спільно з ТЦК передбачає. А я від ЦК, до ТЦК не відношу. Відповідно, до 32 статті ми... закону України про національну поліцію ну, має і... право перевіряти, то громадян чоловічої статті віком від 18 до 60. -х. Людина. Документи. Документи ваші, будь ласка, людина. Ви живете в Україні правий статус, якої держава. Держава це суверенна політика, то не реально. Розгайся влади. Певно час, що має спеціальний апарат управління та примусу, правильно? Нема в мене вис... примусу ніякого. Документи, будь ласка, ваші. У мене немає документів. Е, Будете затримані тоді. Ну Поїдемо, не переживайте. Посвічню вас. Подивіться. Да, До повнообразу. Людина. Добре. Не знімайте. Маю право, ви є на... Ви, май... ви маєте посвідчення, маєте право. зараз... Ви до мене то не поважаєте. До мене не те не потрібно. А ваше посвідчення можна? Звісно. Покажіть, будь ласка. Ви є на публічній роботі починайте починаєте це розказувати. <гадання> <гадання> так, брашовець, Віталій. Миколаївич побачить. А до ти до прочого, то ніякого відношення немає. Пронять. І все. Чого А? Ви ще скажіть, що війни немає. Ну, от так ви говорите, є війна, так чого ж немає, війна, ну, стану війни, а військовий стан. Що ще може бути? Та нічого, просто можна ходити бухати і розказувати. То, можна розказувати. Можна, ні. можна. А це моя особиста справа. Да? Так. Я те сюди можу, я роблю. Що, понятно, що можете? Бухаєте, то і можете. А це моя особиста справа. Так ви людина чи активно. Я людина. А, а ви Вам ніхто такого права не, не давав мене називати. Йти ну, це... на мене дихайте, перегорав своїм. Ну, і що? Я розказую, що війни це, нема. Це, це, це є саме це є порушення з мого боку. І розказуєте, що війни нема. Як війни? Ну, а що ж державі військовий а не війна? Це щось змінює для вас особисто? Звісно, для мене змінює. Від цього люди не помирають, від ракет чи щось. Ну, Я це... запитання задав, щоб ви зараз щас... що. Ще раз слухаю. Я питаю, від того, що статус війни чи статус військового стану, є, є люди від цього не помирають. Помирають? Ну, то що ви що стоїте і розказуєте? Чи ви хлопцям хочете розказати чиї чи, чиї могили? Я, до мене тут постійно приїжджають на роботу. Шо, Я роблю те саме. І все. Відліку від, від, від інших. І все, відліку від, від інших. Що відліку? Відіз... Від... Як люди відрізняються від інших, розумієте? А в мене в пересуванні не маєте права. що Обмежувати в мене в пересуванні не маєте права. Та ви думаєте так? Так вас... що у нас Конституція не, вас... не працює. У вас є крім прав ще й обов'язки в Конституції Так? Так? так. А що це таке за приватна контора має пакувати людей і відправляти? У вас контора? Да, приватна юридична контора. Я... В прямому. тіктока чи ютуба передавати. А це моє особисте право. Та Я почув це. Ну все. Що? І що? Ну, алкашам закон не писан, це понятно. алкаш. Ну я відчув від вас явний запах. І що? Воду. В понеділок зранку, о 8 годині, ви вже готові. <риклад> Смішно вам, мені... мені не дуже. Мені теж не дуже. Не маєте права. <риклад> От так забирають людей і все. Де тут синій Каскай, бля? <риклад> Який він має право з перегаром? До мене підходити і мені щось ще доказувати. Хто він такий? Ви ж маєте право ходити з перегорами, так. Визьмаєте? Ага.